Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця. Серед лугу лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обеліск.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не питай, рідніша нам своя святиня, аніж земний чужин рай. Нема без кореня рослин, а нас людей без батьківщини.
Так, для, для, так. Для кожного з нас найдорожча і найрідніша та земля, на якій ми народилися, на якій живуть наші предки. Це наша рідна земля, наша Україна. Кожну країну світу обов'язково має свої символи. А що означає слово символи, нам розкаже зараз Юля.
Символ – це предмет, який характеризує державу, відображає її побут, традиції, господарювання, історичне минуле, прагнення народу.
Добре. Так. Кароліна, посередині.
У статті двадцять, розділ один Конституції України записано: державним символом України є державний гімн, державний герб, державний прапор. Символіка своєрідна візитна картка країни. Вона ніби представляє її існування. З глибини віків дійшла до нас така легенда. Жила собі жінка та мала на трьох синів. Сини зростали чесними та сміливими і любили свою неньку матір. Виросли сини та розійшлися по світах. Найстаршому сину мати подарувала на згадку про себе золоту корону з трьома промінцями. Вона зігрівала людей та вела вперед. Люди запам'ятали його і назвали Тризуб. Середньому сину мати на згадку про себе подарувала жовто-блакитний одяг. Сміливий і сильний був середній син, та прославив він свою матір добрими вчинками. Люди запам'ятали його і назвали Прапор. Найменшому сину мати подарувала на згадку про себе солов'їний спів. І за цей величний спів та голос люди запам'ятали його і назвали Гімн. Так і донині золотий тризуб, жовто-блакитний прапор, гімн прославляють рідну неньку Україну.
Герб – розпізнавальний знак держави. На Україні це був золотий тризуб на блакитному тлі. Він був родовим знаком Рюриковичів. Згодом карбувався і на срібних монетах великого князя Київського Володимира Великого. Існує близько сорока версій пояснення тризуба. Це риболовний гарпун, вила бога Нептуна, уособлення природних стихій, повітря, води і землі. А можливо, відображає триєдність життя, батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов.
Після проголошення Української Народної Республіки в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві відбулася спеціальна нарада, в якій взяли участь знавці українського мистецтва, гербознавці. На ній пропонувалися такі символи майбутнього герба України: Архангел Михаїл, козак із самопалом, золоті зорі на синьому тлі, тризуб. Було вирішено зупинитися на символі тризуба. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після проголошення акту про незалежність України був прийнятий національний державний герб золотий тризуб на блакитному тлі.
Знак країни головний – це це тризубець золотий. Він як в небі сонце синім. В ньому слава, в ньому сила, в ньому священна слава воля, що рятує від недолі. Будь же рідна Україна під гербом вільна і сильна. Хай про тебе в цілім світі знають всі дорослі діти.
Ні, стоїмо. Стоїмо. Повертаємо до гостей всі.
А тепер давайте з'ясуємо, яку роль відігравав прапор у різні часи.
Прапор як засіб сигналізації відомий з античних часів. Найчастіше це був шматок тканини, прив'язаний до списа чи держала, і вказував місце збору воїнів. Наші пращури обожнювали прапори, освячували і вірили, що вони у воєнний час найсвятіші від усіх ідолів. Великого розквіту українська символіка набула за часів козацтва. Свої прапори мали полки, курені, сотні. Великий прапор Січі був червоний, з зображенням архангела Михаїла чи білих хрестів, оточений золотим сонцем, півмісяцем і зірками на лівому боці. Прапори куренів були малинові, з зображенням архангела Михаїла чи білих хрестів. Було чимало комбінацій кольорів, наприклад, на червоному полі жовтий хрест, листва блакитна, а по ній жовті зірки. На іншому листва блакитна, а по ній зірки на хресті білі. Деякі прапори мали об'єднання жовтого і блакитного кольорів. Використовувався в прапорах і зелений колір.
А чому ж <clears throat> синьо-жовтий прапор є основою кольору нашого прапору?
Жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір зерна, колір хліба, що дарує життя всьому сущому на землі. Жовтий колір – це ще колір жовто-гарячого неба, ой, жовто-гарячого сонця, що без лагідних променів, яких би не визрів і заколосився б життєдайний хліб. Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба.
А невже без живлющої матері води визрів і заколосився б життєдайний хліб? От вам іще один синій блакитний колір. Колір цариці води.
Сьогодні синьо-жовтий прапор майорить на всі державні установи України. Під ним в моря і океани ходять українські пароплави. Стрімко злітаються полотнища і на різних спортивних змаганнях, коли на п'єдестал пошани піднімаються українські спортсмени. Гордо розвивається синьо-жовте знамено, промовляючи у всьому світі, є у світі Україна. Синьо-жовтий прапор України. Ось безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ вільний та щасливий. Прапор, як святиня, любі діти, треба шанувати і боронити. Прапор – символ нашої держави, він ознака сили і слави.
А що ж означає слово? Що означає слово гімн?
Слово гімн грецького походження, урочиста пісня, прийнята як символ національної державної єдності. Слова національного гімну «Ще не вмерла Україна» написав в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття відомий український поет Павло Чубинський, а музику, а музику композитор Михайло Вербицький. Це ті слова та музика, які змушують кожного із нас підніматися при перших же акордах. В них сконцентрована жива історія народів, їх прогнана до волі своїм корінням гімни сягають глибокої давнини.
Лине пісня незабутня, горда, величава, ні надія на майбутнє України слава. Нею сонце зустрічає нашу батьківщину, день новий розпочинає, сильне, неподільне, до нових здобутків кличе пісню Україну, а зовуть її велично всім державним гімном.
Добре. А, а тепер ми запрошуємо вас всіх разом з нами заспівати гімн України.
Ні, ні, на місцях залишайтесь на місцях. Стали на місцях. Все. Таня, встань, будь ласка. Дякуємо вам. І ми вам дякуємо. Так, всі залишайтеся на своїх місцях.